Новолуння у Водолії дійсно революційне, ще й започатковує нову енергію цілого року за китайським календарем, рік дракона, енергія, вогонь, дії. І, звичайно, хочеться для кожного знаку зодіаку зараз подивитися, що несе конкретно це новолуння, яку новизну, яку енергію. Тож рухаємося поступово, як завжди, за зодіакальним кругом і починаємо з овнів. Овни. Маєте дуже цікаву енергію, адже доведеться нарешті діяти насупротив. І справді в цю пору не варто себе пригальмовувати. Якщо бачите якісь перешкоди, ви з ними точно справитеся, вони можуть виникати по цьому новолунню. І, до речі, пам'ятайте, що енергія з 8-го навіть починалася і завершується 11 лютого, тому в цей час всі перешкоди, які перед вами виникають, всі обставини, які вас гальмують, ідіть насупротив, ви зможете справитись, тому що ви йдете правильно до своєї цілі. Тельці. У тельців класна карта. Зразу скажу, що тельці вас захоплять справи домашні, але вам в задоволення. Тобто буде багато якихось таких мілких задач, які вам пригодяться в побуті, які можуть налагодити ваш побут, які можуть вам допомогти в домі. Може щось і зламатись, але до кращого ви собі зможете купити щось, про що давно мріяли. Можете, до речі, навіть з примусу позбуватися старих речей і обновлювати їх на якісь нові. Також справи домашніх ваших, з ким ви проживаєте, можуть притягувати до вас увагу. І це гармонійно для вас прийняти участь навіть зараз у справах життя інших людей, які вам близькі. Це налагоджування стосунків. Може бути така камерна атмосфера, в якій ви прийдете до нового якогось спільного знаменника, нових домовленостей. Близнюки. О, близнюки, тут маєте дуже цікаву енергію, тому що тут буде комунікація. І комунікація може не завжди бути приємною. Ця комунікація може привести певний, тобто, можливо, якась таке стичка думок, тобто конкретний напор у стосунках через комунікацію. Можете прийти, знаєте, в момент, коли ви зовсім не згідні з людиною, яка вам щось говорить. Ваш опонент може вас дратувати. Ви ніби як два барана можете впертися, знаєте, одне одному до лоба і не поступатися. Цей конфлікт зараз не має шансів на розв'язання, тому просто прийміть, що у вашого опонента інша думка, і все. І просто перечекайте цей час. Раки. Ой, у раків робочий час, робочий період. Це коли ви фіналізуєте певні свої досягнення. Можете отримати якийсь приємний комплімент, відгуки клієнтів, якщо ви десь в сервісі працюєте. Це карта, яка говорить про те, що новолуння буде результативним. Воно дасть вам певні, через комунікацію з іншими людьми, дасть вам певний відгук про вашу працю. Це може бути також в формі сертифікату якогось, про навчання, підвищення кваліфікації, можете отримати якісь водійське посвідчення. Тобто ви в щось вкладали енергію, по цьому новолунню побачите реальний результат вашої праці.
А левчики. Ой, левчики, можете розчаруватися в комусь, почистити своє оточення, дійсно ліквідувати когось із свого життя. І це реальна енергія, якій треба підіграти. Тобто це лише на плюс для вас почати зараз новий цикл року дракона саме з чистки свого простору і фільтрації, прям вигнання токсичних людей, заміна оточення. Ви можете потрапити навіть в якийсь новий колектив, і це справді гармонійно для вас. Діви. Ой, для дів потрібна сила, вам під силу все. Діви на новолуння, вони будуть справлятися з певними непростими обставинами. Але найважливіше, що треба розуміти, що за вами має бути ініціатива, за вами має бути останнє слово. Ви маєте доводити свою правоту, тому що ви в силах, і ваші ідеї правдиві, правильні, і ваші починання зараз потребують від вас багато зусиль, але вони точно вам принесуть хороший дохід, успіх, признання. Взагалі ця карта дуже робоча, але також часто про стосунки може говорити про те, що потрібно доказувати своєму партнеру, що ви в стані справитися з тими обов'язками, які він на вас може нові, так, навішати і взагалі випробовувати вас в чомусь. Вам під силу ті випробування, які принесе новолуння. Терези. Ой, Терези. Фінанси, подаруночки, якісь фінансові домовленості, все те, що веде до прибутку і збагачення. Дуже хороша карта, скажу одразу, що якщо ви щось починаєте і вкладаєте в це гроші, то це дуже хороший шанс, аби далі отримати хороший прибуток від тих вкладень. Інвестуйте, ризикуйте, карта приємна і починання на це новолуння для вас гармонійні. Скорпіончики. Скорпіони, у вас карта, яка про гроші. Але вона попереджає, що за своїми грошима треба пильнувати, рахунки треба сплатити, в борг варто не давати і самому борги віддавати. Карта зобов'язань фінансових, яка нагадує про те, що щось на новолуння може таке відбутися, що буде потребувати від вас саме фінансових вкладень. Закрити десь якийсь борг фінансовий, поговорити про те, хто кому що винен, або взагалі закриття ось цих всіх боргових зобов'язань по фінансових для вас потрібне саме в це новолуння. Стрільці. Стрільці можуть, до речі, мати не дуже добре самопочуття. Можете мати просто навіть апатію в цей час і захотілося бути наодинці. Наодинці з собою або взагалі найближчими. Якщо маєте котика-песика, то це от прямо про такий вечір з котиком і з фільмом, з серіалом, який може розтягнутися на весь вікенд. Дайте собі відпочити, тому що це ваш знак, що вам потрібен відпочинок, аби не перевантажити фізично своє тіло.
Козироги. Ох, козироги, емоції можуть викликати у вас інші люди, ви можете емоційно реагувати, тримайте свої емоції під контролем, тому що на це новолуння може бути різні ситуації, які виводитимуть вас з рівноваги. Пам'ятайте, що ви взагалі людина, яка не дуже на емоціях приймає рішення, а більше з головою. А тут, значить, треба контролювати свої реакції емоційні. Ой, може бути як і скандальчик, так і велика радість, але ось ця амплітуда завжди погана. Чи якщо дуже радієш, чи дуже сумуєш, дратуєшся, це все ж не вібрація гармонії. Ви любите більше спокій та стабільність, але в це новолуння дуже важко буде справитися з емоціями. Водолійчики. Ой, у водолійчиків, можливо, гарне нове знайомство, романтичне побачення, чи щось таке, що дійсно вас захопить, дасть нові враження, нові емоції. І це може бути дуже приємна зустріч з людиною, яка вам може допомогти в чимось або просто наповнити вас емоційно. Ну і ще у нас рибки, так? Рибки завжди чекають найдовше. Так, рибки, ой, дивіться, треба прощатися зі всім старим і йти в нове легко. Новолуння завжди про новизну. Це новолуння Водолії, це про революційну новизну, про новини, про те, що до вас вже обставини так вузько вас тримають в своїх тісках, що вам вже треба вирватися. Але для того треба відмовитися від всього старого. Вам це важко дається, але це, власне, карта, яка говорить про те, що не оглядайся назад, сміло відрізай контакти, спогади, попередній досвід і йди в нове з чистим листом. Тому якщо маєте шанс на це новолуння звільнитися від мотлоху в шафі, від непотрібних контактів в телефонній книзі, або хтось буде вас заставляти прийняти категоричне рішення, аби щось з свого життя від чогось позбутися, сміливо йдіть в це, тому що це ваша гармонійна енергія, саме новолуння у Водолії. Відмічайте в коментарях своїх друзів, пересилайте це відео, зберігайте, перевіряйте потім, як ваше новолуння програлося. І я чекаю на ваш лайк. Підписуйтесь обов'язково.